18 вересня сьогодні, як завжди, волонтерський корпус, молодці, як мурашки, зібрали з районів і веземо допомогу на Покровський напрямок. Зараз там дуже-дуже гаряче. Хлопці потребують, спілкуємося з бригадами. Зараз шість підрозділів і два особливих, і резину, і бочки, і смаколики. В общем, заготовили все. Також соління, дякуємо домащанам. Кошманівка дуже гарно, Базилевщина, взагалі Машівщина дуже гарно відкликнулися і зробили.
Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.